Однак він є таким, ну, не побоюсь цього слова, проривним, і він є законопроектом, який направлений на імплементацію норм Стамбульської конвенції в законодавство України. І, відповідно, його сучасність, і його потреба, і його вкрай важливість, зокрема, в тому, що він вводить нові склади адміністративних правопорушень, зокрема, це встановлює відповідальність за вчинення сексуальних домагань, і це не лише сексуальні домагання на робочому місці, як було це відповідно, ми мали відповідне визначення в законі України про рівні права та можливості жінок і чоловіків раніше, а це окрема норма, яка передбачатиме відповідальність за вчинення сексуальних домагань як вербальних, так і невербальних, словесних доторків на вулиці, на робочому місці, в навчальних закладах, в інших абсолютно місцях, де це можливо, особа буде захищена від власне вчинення подібних діянь по відношенню до неї кодекс, ну, законодавством України, і, зокрема, буде передбачатися відповідальність за такі діяння Кодексом України про адміністративні правопорушення. Окрім того, відповідно, виокремлюється відповідальність за насильство за ознакою статі в окрему норму. Раніше це була стаття сто сімдесят три з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі вона виокремлюється в окрему відповідну статтю, і особа, яка вчинила діяння, буде нести, зокрема, насильство за ознакою статі, вона буде нести відповідальність вже за окремому, за окремою статтею. Окрім того, виокремлюється відповідальність за порушення термінового заборонного припису стосовно постраждалої особи. І також важливим кроком, вкрай важливим кроком є якраз ем, посилення відповідальності за вчинення домашнього насильства по відношенню до дітей, оскільки діти – це та категорія, яка є дуже вразливою до цього явища, і е, саме діти, в принципі, е, вони передбачаються і конвенцією, як дитина-свідок дорівнює дитина постраждала, і передбачаються і нашим законодавством, зокрема законом України про запобігання та протидію домашньому насильству це передбачалось. Однак на практиці, звісно, ці механізми, вони були досить складні в реалізації. На сьогоднішній день ми, відповідно, маємо окрему, будемо мати, <laughs> зараз ще не маємо, окрему частину статті сто сімдесят три з позначкою два, яка буде передбачати відповідальність за вчинення домашнього насильства щодо дитини. І, окрім того, передбачається також, що дитина-свідок, в принципі, є також дитиною постраждалою від домашнього насильства. Окрім того, дуже таким ще одним значним кроком є з вилучення статті сто сімдесят три з позначкою два, яка передбачає відповідальність саме за домашнє насильство, із статей, відповідно до яких особа може бути звільнена від відповідальності за малозначністю діяння. Тобто виходило так, що особа вчинила адміністративне правопорушення, домашнє насильство, однак суд її звільняв, тому що нібито це малозначне діяння на думку суду. Однак, якщо проаналізувати і подивитися, ми маємо таку ж саму норму в Кримінальному кодексі України. Відповідно, діяння, за яке передбачено кримінальна відповідальність, воно вже не може бути малозначним, і це нелогічно. І суд на сьогоднішній день, є такі випадки, коли суд на сьогоднішній день звільняє кривдників від відповідальності саме за малозначністю діяння у випадку вчинення домашнього насильства. З метою уникнення подібних дій ця норма вилучається і, відповідно, особи вже не можуть бути звільнені у зв'язку з малозначністю діяння від відповідальності. Він має свою таку, знаєте, незначну, але все ж таки ложку дьогтя, на думку нашої організації. Це стосується посилення відповідальності з однієї сторони і саме конкретно підвищення штрафів за вчинення домашнього насильства. Штрафи, в принципі, є неефективним засобом і неефективним стягненням у випадку домашнього насильства. Чому? Тому що їх досить спла- часто сплачує або сама постраждала особа, коли кривдник не має можливості сплатити цей штраф або не бажає цього робити, сама постраждала сплачує цей штраф, бо нібито знову ж таки він на неї тисне і каже, ну ти ж викликала поліцію, ну ти і плати тепер. А в інших випадках кривдник постраждала сама може сплатити, як я вже зазначила. В інших випадках кривдник каже, ну я тепер не можу там придбати нічого в сім'ю, ну, наприклад, зошити дитині, тому що я ж сплатив штраф. Тому штрафи і до цього моменту вони були неефективними. Вони становлять левову частку, в принципі, стягнень у випадку адміністративних стягнень у випадку домашнього насильства. Однак їх підвищення потягне за собою ще більший тягар саме на постраждалу особу, ймовірний, тому це не є прямо, я скажу, дуже добре, тому що ми маємо звернення на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, якраз звернення від постраждалих, які говорять про те, що ми не будемо викликати, бо все одно в нього буде штраф і все одно нам його платити, тому ми не будемо звертатися. Тому це може бути таким, я не скажу, що це прямо шалено е, змусить постраждалих не звертатися чи потягне за собою латентність, однак таким е, крапковим дзвоником, який може стримувати постраждалих в зверненні, це може стати. Але в цілому цей законопроект дуже важливий, дуже позитивний, і він є вкрай важливим кроком як в цілому до приведення законодавства е, України до вимог Стамбульської конвенції, так і в цілому кроком до євроінтеграції, тому що ми приводимо своє законодавство до стандартів європейських.
Українське законодавство потребує в цілому комплексного підходу до, щодо внесення змін, і якраз цей законопроект направлений на вдосконалення Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо говорити, є ще потреба у вдосконаленні Кримінального кодексу України і, зокрема, введення нових складів злочинів і вдосконалення того, що є, ну, наприклад, цієї ж мутиляції статевих органів, ну, у нас це каліцтво статевих органів, там є потреба в виокремленні, в чіткій, в чіткому розумінні, що це, є потреба в криміналізації переслідування як окремого складу злочину. Тому блок кримінального законодавства, він потребує зміни і потребує підходів. Потребує також підходів освітній блок законодавства, тому що це той стовп превенції, на якому тримається Стамбульська конвенція. Ми поки що, держава, українська держава, вона не імплементувала норми Стамбульської конвенції в освітнє законодавство, однак такі кроки, вони важливі, вони робляться в цьому напрямку, але наразі це ще тільки проектна робота і це те, що потребує змін. Оскільки Стамбульська конвенція є достатньо новим документом для українського законодавства, то будь-які дослідження стосовно імплементації її норм в законодавство України, стосовно того, наскільки вже виконуються ці норми, наскільки вони потребують в подальшому імплементації, воно є вкрай важливим, і воно є вкрай важливим як для в цілому громадськості, задля того, щоб розуміти ці процеси, не лякатися, можливо, якихось нових визначень, нових термінів, розуміти, що відбувається, так і для е, сектору органів державної влади. Це, зокрема, і представники органів державної влади, знову ж таки, для того, щоб розуміти систематичність підходів і потреби ще, і, власне, парламентарі, які відповідальні за е, законотворення і які можуть напряму впливати, бачачи потреби законодавства. Тому ця робота, на мою думку, є дійсно важливою.